Друзі, продовжуємо сьогоднішній день висадкою дерев наших. Зараз ми знаходимося біля пам'ятника загиблим в АТО. Ну, зараз вже, мабуть, недоречно називати просто АТО, а тут скоріше називається війна, яка вже у нас дев'ятий рік на наших теренах проходить. Зараз тут саджені могутні платани. Вони розпустяться, будуть зеленіти. Також садимо краснолісний кльон. І клен теж буде біля нашого пам'ятнику. Будуть дерева, як згадка про хлопців, які поклали життя за нашу свободу, за те, щоб ми могли жити, дихати повітрям. І дерева це саме вони і будуть символізувати це. Зараз ми тут разом із сім'ями загиблих. Небагато людей змогли прийти, все розуміємо, робочий день, але тим цінніше будь-яка і символічніша така участь. В тому, в тому числі прийшли мої чоловік з дружиною, сусіди, в яких два хлопці, два хлопці, два сини загинули вже в цій війні в двадцять другому році. І символічно, і два платани. Символізм взагалі такий. Ми продовжуємо наші заходи. На різних локаціях зараз в місті проводяться висадка дерев. Це вулиця, вулиця Паланочна, вулиця Шевченка, вулиця Калнишевського, вулиця Сучкова. Будь ласка, долучайтесь, приймайте участь і долучайтесь до заходу. Це захід, який, який ми всі чекали, насправді. Бачите, багато було питань щодо озеленення міста, щодо дерев. І зараз ми і проводимо це для того, щоб наше місто розквітало, і наше місто однозначно розцвітає. Долучайтесь, буду інформувати вас далі за всі заходи, які сьогодні будуть проходити на всіх локаціях. Долучайтесь на локації, долучайтесь до висадки дерев.